Зараз хочу вам трохи детальніше розповісти про ось цю сумку презентаційну, в якій є дев'ять засобів, яких саме і для чого, і як я ними користуюсь, чи варто брати одразу усі засоби. Перший засіб, який нам кожен день потрібен, це засіб для миття посуду. Антижир. Ним я теж користуюсь, ну, може, через два-три дні, не кожен день. Засоби для особистої гігієни. Мило для рук та гель для душу. Ну, це засоби на кожен день і для всієї родини. Ось дуже класний засіб баньо, яким користуюсь, ну, кожен день, це сто відсотків. Кожен день дезінфекція, миття, чищення і так далі. І навіть від грибку ніг можете позбутися, це вже трошки згодом ви вивчите всю продукцію Дамла. Ну, цей засіб можна теж використовувати через кожні два-три дні, або і кожен день я ним можу користуватися, тому що чистити, відмити щось, ну, дуже зручно. Так само, як і загальне прибирання для чищення і прибирання вашого дому. Ну, це вже так, може, раз-два на тиждень я застосовую. Можна помити будь-які поверхні, можна витерти пил. І що мені дуже подобається, що після цих засобів більш надовго зберігається чистота в вашому домі. Тобто вони легко відмивають і працюють на результат. Засіб для манжетів. Цей засіб можна використовувати не тільки для прання комір-, комірців, манжетів, будь-які плями забризгати перед пранням. Ну, як часто він вам знадобиться, це вже по мірі там ваших забруднень. Може раз на тиждень, може раз на місяць. І так само шампунь для килимів. Ну, килими ми не чистимо кожен день, але ж з ним можна навіть попрати рушники махрові, дуже класно, там речі. І взагалі для м'яких меблів, для будь-яких поверхонь із тканини дуже класно чистить, навіть з салону автомобіля ним чищу. Тобто теж по мірі надобності ми використовуємо. І таким чином майже усі засоби, майже усі, я використовую один, два, три рази на тиждень, а то і кожен день. Тобто подивіться, скільки засобів. Але мені дуже ще подобається, що цими засобами я заміняю будь-які інші, які я купувала раніше. Для кондиціонеру чищення, для кавомашини, для будь-чого використовуєте тільки ці засоби. І будь-що не купуєте якусь хімію в магазині.
У нас ще є ось такий пустий дозатор, в який ви можете розвести, зробити розчин з кількох засобів і користуватися, як вам буде зручно, експериментувати і отримувати задоволення. Першого замовлення я дуже рекомендую брати ось цю сумку цих засобів, дев'ять засобів, тому що, по-перше, це ще й концентрати. двісті п'ятдесят мілілітрів ми розводимо один до трьох, отримуємо літр засобу, такого або такого. Цей засіб взагалі так і називається ще капля концентрат, тому що ми його додаємо крапельно. Кілька крапель на літр води там розводимо пів кришечки на відерце з водою. Тобто він взагалі дуже економний. Так само засіб для посуду ви можете використовувати по одній капельці як гель, а можете розвести собі, буквально я на палець на дні залишаю, додаю води і роблю такий спрейчик, теж дуже економно. Ось цей засіб ми також додаємо по кришечки, по пів кришечки на літр води на відерце води, і чудово він працює і справляється з будь-яким брудом. Так що це все концентрати, які з двохсот п'ятдесятимілілітрової бутилочки перетворюються на чотири і більше літрів. Беріть ось таку сумочку, я б всім радила познайомитись з усіма засобами, будете користуватися довго і будете задоволені і вдячні. Всім гарного дня, гарних покупок!